Друзі, привіт! Вітаю! Як у вас всіх справи? Надіюсь, у всіх все добре. Що ж, хочу дещо прояснити ситуацію щодо нашого будівництва, тому що поступають ряд коментарів, де, я так розумію, люди не зовсім розуміють, коли саме це відбувається, чи це вже збудовано, і я просто показую потім і так далі. Одним словом, уточнюю, будівництво продовжується, воно йде на даному етапі в нас також, просто ті відео, які ви бачите на YouTube каналі, вони йдуть зовсім трошечки з запізненням. Тобто ті відео, які ви вже побачили, вони були мною записані осінню двадцять п'ятого року. Зараз ми маємо зиму, відповідно, як бачите, запізнення є, але не дуже сильне. Тому будівництво продовжується, на якому ми етапі зараз, я надіюсь, по відео я буду намагатись наздогнати це все. Тим не менше, показую покроково, як, які етапи ми проходили, якось так. І знову ж таки, з коментарів, які приходять мені, приходять дуже багато хороших коментарів, гарних, підтримуючих. Приходять коментарі, де я розумію, що люди не дуже добре розуміють, яким чином тут відбувається будівництво і тому подібне, і роблять певні поспішні якісь свої висновки. Тому я хочу дещо прояснити ситуацію щодо тих чи інших будівельних робіт, які ми проводимо у нас на нашій ділянці, і пояснити, чому саме так, а не по-інакшому. Тому що, я так розумію, в Україні етапи будівництва, вони йдуть дещо інакше, я так розумію. І розказую, як відбувається це в нас, і які саме етапи проходимо ми, і чому будується саме ось так, а не по-інакшому. Тому що прилетів мені нещодавно ось такий коментар, я вам поставлю ось тут, покажу вам. І де людина написала, що має сумніви щодо стін. Як ви бачите, стіни дуже тонкі з вулиці, відповідно, до стін ми дійдемо в подальшому, вже коли буде я розповідати в наступних відео. І також мова про фундамент, що фундамент у нас взагалі жесть. Що людина мала на увазі під цими словами «фундамент взагалі жесть», я не знаю, тому що я, знаєте, дослухаюсь до конструктивної критики. Тобто, якщо ви бачите якісь певні нюанси, ви можете описати, з чим саме ви, наприклад, не згідні, або що саме неправильно зроблено. Але просто написати в загальному от фундамент жесть, що це означає, людина не пояснила. Тому, з свого боку, поясню я, який у нас фундамент, яким чином його будували, і для чого саме такий фундамент будували, і його плюси, мінуси. Одним словом, все, що я знаю про наш фундамент, я буду розповідати. Плюс я буду намагатись поставити кілька відео для того, щоб ви розуміли, що саме я маю на увазі і ем, Які етапи будівництва нашого фундаменту у нас йшли. Я розповім, як будувався наш фундамент, чому саме ось таким чином. В наступних відео я буду намагатись розповісти вам про стіни, чому саме так, а не так, чи затонкі, чи не затонкі. Буду розповідати все по мірі можливості і по мірі того, що мені відомо. Можливо, деякі терміни я не буду правильно називати, то можете мене спокійно виправляти. Якщо ви маєте якісь зауваження, пишіть, будь ласка. Якщо маєте якісь підказки, також буду дуже вдячна за підказки. А зараз покроково буду вам пояснювати, яким чином у нас будувався фундамент. Поїхали! Отже, показую і одразу розповідаю, яким чином у нас йшло повністю будівництво від А до Я по нашому фундаменту. Ми будуємо будинок в Іспанії. Можливо, технології будівництва в Іспанії, в Україні відрізняються, я цього вам сказати не можу, але я розповідаю саме наш досвід по нашому проекту. Він був спроектований не мною, не моїм чоловіком, а професійним архітектором, який є затверджений тут в Іспанії як архітектор, плюс забудовник. Він має дуже великий, вже багаторічний стаж будівництва саме на таких ділянках, та як ми купили, і там, де ми будуємось. Тому я розповідаю, як відбувається у нас. Тут в Іспанії використовують стрічковий залізобетонний фундамент. Це є така стандартна технологія в Іспанії, і вона найчастіше всього використовується тут для одноповерхових і двохповерхових будинків. Першим етапом це була розмітка земельної ділянки і всі земельні роботи. Далі ескаватором викопували тут траншеї по всьому периметру наших майбутніх несучих стін. Після чого, так як ви бачите ось на відео, вони зробили підготовку самої основи. Це пішов шар щебеню і бетонно зробили таку підбетонку, щоб армування, яке потім зверху будуть робити, щоб воно не торкалося самого ґрунту і бетон мав дуже міцну опору. Далі ось показую вам наглядним прикладом на відео. Після цього все змонтували арматурний такий каркас. Для чого це робили і що це таке? Це таке металеве армування, ось так як ви бачите, і воно бере на себе повністю всі навантаження і не дає фундаменту тріскатись. Далі все це діло було залите бетоном, і ось таким чином утворилась така монолітна стрічка. Вона рівномірно розподіляє повністю всю вагу будинку. Ось так, як ви бачите на відео, саме таким чином все це було зроблено. Наступний етап, який дуже багатьох дивує, в тому числі і я була здивована, тому що я такої практики не мала, такого досвіду, і я не знала, що це таке. Це є сам простір під нашим будинком.
Ось тут показую вам також я відео, як він виглядає і що це таке. І одразу розповідаю, це не є пустота і не є помилка при будівництві. Вона називається камера санітарія. Якби такими, як на хлопський розум сказати, це є вентильований технічний такий підпіл під самим будинком. Така система, вона є дуже популярна тут в Іспанії. Для чого її використовують? По-перше, це захищає від вологи сам будинок. По-друге, воно покращує вентиляцію знизу під будинком. Третє, воно запобігає появі плісняві і грибка. Ну і що саме основне, як би це дивно не звучало, воно зберігає тепло самого будинку. Ось так воно все це виглядає, ще раз вам показую. Ось така пустота саме під нашим будинком. І е, останній такий пункт, який є дуже-дуже важливий для того, щоб робити ось таку камеру, це є прокладення е, комунікацій під самим будинком. І в майбутньому, в подальшому мати до них е, звичайний доступ, якщо в випадку щось треба поремонтувати, поміняти, тому подібне. Тобто сам будинок, він не стоїть прямо на самій землі, а має повітряний такий прошарок знизу, який працює як ізоляція. Окрім цього, ми ще також зробили гідроізоляцію самим рубероїдом. Це така гідроізоляційна мембрана. Це спеціальний матеріал, який захищає також будинок від вологи. Його кладуть також, щоб волога з землі не піднімалась до стін, щоб не було сирості, грибка, а також, щоб в будинку було тепло і сухо. По суті, це як водонепроникний бар'єр між землею і нашим домом. Ну, а вже далі будуються самі стіни. Тому для Іспанії це є абсолютно нормальна і правильна і безпечна сама технологія такого будівництва, саме такого фундаменту. Ми будуємо будинок не самостійно, ми не видумуємо щось, давай збудуємо так, а може так, а получиться ось так. Ми будинок наш будуємо за проєктом нашого архітектора. Будинок нам будує забудовник, який має величезний досвід роботи. І ми бачили дуже багато різних його об'єктів, які вже були ним збудовані, і все це було правильно. Плюс, звертаю вашу увагу на те, тут в Іспанії архітектор і парехадор – це та людина, яка відповідає за всі технічні деталі, вони все це контролюють під час ходу будівництва. І немає такого, що щось, наприклад, зроблено не так, а підплатили грошенята, та як ви знаєте, це дуже є популярним в нас в нашій країні, і хай буде так. Тут такого немає. Тут все робиться по проєкту, все робиться по всіх тих технологіях, які є внесені в наш проєкт. І ми не експериментуємо, ми будуємо за тими нормами і правилами, і також технологіями.
Ну що ж, я надіюсь, мені вийшло пояснити хоча б коротко нюанси про будівництво саме нашого фундаменту. В подальшому буду також намагатись інформувати вас щодо певних технологій, норм будівництва саме тут в Іспанії. Якщо, звісно, вам це буде цікаво, пишіть. І все, до скорих зустрічей. Всім дякую за увагу. Всім па-па!